Інформаційні підсумки п'ятниці 18 серпня до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Бюджет громади зі змінами. У Хмельницькій міській раді відбулася позачергова сесія. За європейськими стандартами у Хмельницькому військовому госпіталі відкрили новий операційний блок. Користуватися інтернетом безпечно. Для людей старшого віку в Центральній публічній бібліотеці організували тренінг. Додатково 7 мільйонів гривень виділили на закупівлю дронів «Камікадзе» у Хмельницькому. Такі зміни до бюджету громади внесли на позачерговій 32-й сесії міської ради. Також депутати ухвалили рішення про призначення персональних стипендій обдарованим дітям і кращим педагогам. На сесії підтримали проєкт про встановлення меж прибережних смуг річки Південний Буг та виділили чергову земельну ділянку під парк. Ірина Аріон далі.
FPV-дрони «Камікадзе» для військових планують придбати за кошти з бюджету Хмельницької громади. На позачерговій 32-й сесії міської ради в рамках програми шефської допомоги військовим частинам на їх закупівлю виділили додаткові 7 мільйонів гривень.
Наразі ця сума складає 13 мільйонів гривень. Ми хочемо зробити першу, так би мовити, бюджетну закупівлю FPV-дронів. Вже оголосили тендерну процедуру. Якщо ця закупівля буде вдалою, то ми плануємо кошти ще довиділяти. Зараз це 13 мільйонів і 7 мільйонів зарезервованих. Отже, 20 мільйонів ми фактично плануємо витратити на придбання саме FPV-дронів. Якщо буде вдало, тому що з тим насправді є дуже серйозні проблеми, ця сума буде збільшуватися.
30 серпня у Хмельницькому відбудеться вручення персональних стипендій 32 обдарованим учням громади. Відзначать і кращих 27 педагогів.
Розмір стипендії відповідно до нашого положення складає 50% від прожиткового мінімуму. Діти щомісяця протягом навчального року до наступного вересня 2024 року будуть отримувати трішечки більше 1400 гривень. Трішечки більше 3,5 тисячі гривень будуть мати педагогічні працівники. Це така якби мотивація за їхню роботу. Хочу сказати, що це досягнення як і педагога, так і учня.
Скликали позачергову сесію, аби оперативно розглянути рішення, котрі необхідно було ухвалити до 21 серпня. Серед них визначення меж прибережних смуг річки Південний Буг.
Тепер ми відводимо прибережні смуги від початку межі територіальної громади до Кам'янецької і від Трудової до завершення межі територіальної громади в напрямку Копистина. Крім того, ми сьогодні відвели низку земельних ділянок під сквери. Загальна площа, яка відведена під сквери, під зелені насадження, що унеможливлює їхню подальшу забудову, майже 9 гектарів. Місця різні – це і Дубово, це і центр, це і проспект Миру.
Під час сесії ухвалили рішення про відведення ділянки 650 квадратних метрів під будівництво нового укриття в мікрорайоні Дубове. Депутати також внесли зміни до програми національного спротиву і статуту комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр». Аби придбати для навчань 15 одиниць стрілецької зброї, відтепер на базі центру діятиме спортивно-стрілецький клуб. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.
Нову операційну відкрили сьогодні у Хмельницькому військовому госпіталі. Реконструкцію практично з нуля зробили за кошти з бюджету громади. Також для закладу придбали сучасне медичне обладнання. Наразі новий операційний блок травматологічного відділення відповідає усім європейським стандартам. У військовому госпіталі щодня оперують 10-15 військових. Подробиці у наступному сюжеті.
Передопераційний хірург, операційна медсестра обробляють антисептиками руки, проводять хірургічну обробку рук. Справа у нас знаходиться стерилізаційний ГП-80, який забезпечить стерильність інструментарію. І після того заходимо, власне, в операційну. Це є третій шлюз, який на сьогоднішній день зараз відкритий. Власне, операційний.
Новий операційний блок відкрили у Хмельницькому військовому госпіталі. Реконструкцію практично з нуля зробили за кошти з бюджету громади. Наразі операційна відповідає усім європейським стандартам. Навіть покриття підлоги є антисептичним та гомогенним. Реконструкція тривала менше року.
Коштом міського бюджету, а отже коштом платників податків, повністю зроблено відновлення всього операційного блоку з відповідним обладнанням. Ну, насправді за понад 9 мільйонів гривень ми отримали новий, сучасний, класний, якісний оперативний блок для наших поранених військовослужбовців. Крім того, для усього корпусу ми забезпечили альтернативне електропостачання, побудували підстанцію, зробили нову вентиляцію з кондиціонуванням.
Для нового операційного блоку придбали сучасне медичне обладнання. Із закупівлею портативного рентгену для видалення металевих уламків та відновлення кісток допомогли волонтери.
Нам це було просто кров необхідний це операційне. Тут приточна витяжна вентиляція з кондиціонуванням, вона дуже потужна і на весь цей блок.
За півтора року повномасштабної війни дві операційних закладу постійно були завантаженими, тож виникла потреба у створенні нового блоку травматології.
Будуть відбуватися хірургічні обробки ран пораненим, травмованим нашим військовослужбовцям, заміна методу фіксації з апарату зовнішньої фіксації, який ми забираємо після загоєння ран, замінюємо їх на внутрішні фіксатори, це інтрамедулярні стержні.
Накісні пластини, ендовідеоскопічні оперативні втручання на суглобах колінних, плечових, гомілково-ступневих, тому що, на жаль, уламки туди так само потрапляють. І це обладнання, яке тут є, дає нам це можливість робити на гарному рівні, швидко, якісно, ефективно, а також контролювати і рентгеноскопічно.
Наразі в госпіталі три військових травматолога, один з яких перебуває на передовій. Проводять операції і хірурги інших медичних закладів Хмельницького.
В подальшому ми плануємо робити тут, зробити ремонт, відпрацювати відповідно ще перев'язочну, це ми по лівій стороні, відповідно, і трошки налагодити ще наше травматологічне відділення.
Ми хочемо робити все, щоб той, хто пішов захищати свою країну, коли потребував медичної допомоги, щоб він її отримував в нормальних умовах. Ну і так само, щоб ви працювали в нормальних умовах.
Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Навчали безпечно користуватися інтернетом. Для людей старшого віку в Центральній публічній бібліотеці Хмельницької територіальної громади влаштували тренінг. Під час нього учасникам розповіли про різноманітні види онлайн-шахрайства. Крім того, говорили і про те, як захистити свої соцмережі від зламу. Подібні заняття на базі книгозбірні влаштовують декілька разів на місяць. Більше про навчання цифрової грамотності у наступному сюжеті.
Хмельничанка Світлана Ларійчук сьогодні вперше завітала на тренінг з цифрової грамотності до Центральної публічної бібліотеки. За словами жінки, інтернетом користується. Все ж про можливості всесвітньої павутини хотіла би дізнатись більше.
Інтернет – це великі там можливості, а ми дуже мало знаємо про нього. І я в терцентр ходила на заняття. Ну, не знаю, не все я там могла засвоїти, тому думаю, попробую ще сюди прийти. Може, щось я більше знаю. Трошки користуюся там різними цими соціальними так мережами. А, да, і через Приватбанк я сама перераховую там за комунальні послуги. Але хочеться ще щось більше знати.
Сьогоднішнє заняття з цифрової грамотності присвятили безпечному користуванню інтернетом. Учасникам розповіли, як не потрапити на гачок онлайн-шахраїв.
Будемо говорити про такий вид шахрайства, як фішинг. Ці заняття у нас в бібліотеці проводяться на базі хаба цифрової освіти.
Перед початком лекції охочі мали змогу поділитись своїм досвідом у спілкуванні з інтернет-аферистами.
Дзвонять тобі по телефону, особливо вночі, і говорять, що там ваш син чи ваш там зять, чи що потрапив в якусь аварію, чи ще він зараз в поліції.
Крім того, говорили і про те, як захистити свої соцмережі від зламу.
Як створити надійний пароль, які паролі неправильні, ми так розглянемо все на прикладах,
Яку інформацію потрібно захищати від посторонніх очей, щоб вони не потрапили до шахраїв. Також будуть рекомендації, як користуватися соціальними мережами, щоб це було безпечно, як свій аккаунт налаштувати, щоб він був приватний, щоб його могли бачити лише ті люди, яких людина добре знає, що не можна додати невідомих, неперевірених людей, бо по той бік екрану може бути зовсім не та людина, за кого вона себе видає.
Подібні тренінги з цифрової грамотності у Центральній публічній бібліотеці Хмельницької територіальної громади влаштовують декілька разів на місяць. Заняття безкоштовні. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Виставковий проєкт «Благословенна Україна» відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Він об'єднав відразу три експозиції. А саме фотопроєкти «Незламна», «Батьківська хата Хоумстед», «Від лялі до кралі». Мета виставки – вкотре показати надзвичайну унікальність української культури.
Хмельничанка Тамара Яніна презентує колекцію українських вишитих рушників у музеї студії фотомистецтва. Це рушники з різних регіонів України. Серед колекції той, який подарувала їй тітка.
Він походить з села Токи Підволочиського району Тернопільської області. Етнографічно це відноситься до Західного Поділля. Цей рушник точно кінця 19 століття, тому що він ще належав її прабабусі, і вона мені його віддала от в такому вигляді, в якому віддала, в такому я його зберігаю. Він вже дуже-дуже понищений часом. Подільська вишивка – це традиційна техніка низинка, тобто це один з видів гладі. І це розвід має бути чорний, тобто багато чорної нитки і вкраплення червоного, жовтого, рожевого, зеленого, синього, помаранчевого, ну і всіх там, які ще могли жінки дістати кольори.
Давній народний одяг і предмети побуту українців Тамара Яніна збирає з 2011 року. Нині в її колекції близько 30 рушників.
Вперше я побачила старовинні речі на фестивалі «Цвіт вишиванки» в Тернополі. Я дуже добре пам'ятаю цей день, це було 28 серпня якраз, і там був День міста, я поїхала туди на фестиваль і на ярмарок. І там я побачила вперше давні сорочки і там інші предмети одягу, і просто так з першого погляду закохалась і по сьогоднішній день.
Тамара Яніна презентувала колекцію у рамках проєкту «Благословенна Україна». Виставка об'єднує відразу три композиції. Це фотопроєкт «Батьківська хата Хомстед», який зображає красу українського села. Експозиція «Від лялі до кралі» знайомить глядачів із традиційними українськими весільними вінками. А проєкт «Незламна» авторки Світлани Задоровської – це серія робіт про нескорену Україну.
Виставку, яку ми присвятили саме Дню Незалежності України. Так як 24 серпня буде багато інших заходів, ми вирішили за тиждень зробити виставку, щоб глядачі змогли вже трошки надихнутися так, цими роботами і Святкувати День Незалежності, так, пам'ятати про наші Збройні Сили України.
Із виставкою рушників у музеї студії фотомистецтва можна ознайомитись до 23 серпня, а із фотографіями до 5 вересня. Ірина Муляр, Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся у театрі імені Старицького. До міста завітали Тоня Матвієнко, Василь Зінкевич, Ілона Савіцька, Дмитро Андрієць. Концерт відбувся у межах туру «Ми єдині і Україна у нас одна». Його мета – зібрати кошти для українських військових. Ірина Муляр далі.
Сіла птаха, біла крила на тополю.
Із благодійним концертом до Хмельницького завітали Тоня Матвієнко, Василь Зінкевич, Ілона Савіцька та Дмитро Андрієць. Виконавці співали українських пісень.
Найактуальніші є пісні патріотичні про Україну, про військових, про батьків. Це буде більш патріотичного спрямування концерт. Звісно, ну, можна сказати так, без танців.
Композиції лунали у межах туру «Ми єдині» і «Україна у нас одна». Виконавці планують відвідати низку українських міст. Мета – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України.
Кожен українець виділяє зі своїх статків на підтримку наших Збройних сил. Ми також не є винятком, артисти погодились підтримати цю акцію безкоштовно, а зібрані кошти з квитків будуть передані військовим. На які потреби, там уже будемо виясняти, що кому потрібно. Це ми маленькі такі робимо добрі справи заради великої перемоги. Треба передати молоді, передати людям нашу енергетику, підтримати їх і, можливо, вселити моду якусь в серця молоді, що порядність, чесність, гідність – це навіки, це назавжди. Тому це важливо, і це важливо донести, що мода зараз на це, на українську мову і на такі високі цінності.
Наступний концерт у межах туру відбудеться 23 серпня в Івано-Франківську. Також виконавці планують відвідати Львів, Тернопіль, Луцьк, Рівне, Чернівці. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо гарних та спокійних вихідних. Слава Україні!